Люди добрі, і я вам любові бажаю. Любові у житті і в житті, у душі і в душі. Можна і на пеньку, головне, щоб не з пеньком. І наша пісня наступна про любов. Я наварю свіженького борщу, і з часником пампушок напечу, із погрібця дістану я вина. Сьогодні дома буду я одна, а ти прийди, мій мачо, в садок, прийди під вечір, щоб був холодок, а я така гаряча, наче піч. Ми будем грітись, будем грітись цілу ніч. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Ловив ти рибу вчора на ставку, на гальку ти глядів на бережку, вона збирала скошену траву, її я патла, мабуть, обірву. Запам'ятай, що мій ти тільки мій, і на других глядіти ти не смій, на мене також зирять мужики, бо найкрасивіші за всіх мої литки. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Спідницю візьму по коліна я, на каблуках сандалі вдіну я, коси Накручу, я на бігуді, і пофіг те, що ми уже не молоді. З тобою ходити буду на футбол, і танцювати буду рок-н-рол. Будем щасливі, чуєш, ми з тобою, бо у серцях наших калатає любов. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Які наші всі жінки файні, які у нас молодиці породисті, є на що око покласти і не тільки око. Жінки треба кілограмами міряти, бо чим більше кілограм, тим жінка краща. От чоловіка любити – це священний обов'язок, а от кума любити – це народна традиція. Тож, жіночки, не забуваємо народні традиції, бо чоловік він як па. І я вам бажаю в житті мати завжди запасного парашута. Пісня про кума. А я не маю недостатку в кавалерах, вони летять, неначе бджоли динаміт. А я весела, я бідова, як холєра, і вам не треба знати, скільки мені літ. А я як візьму свій баян, нехай почує кум Іван. А я готова, чесне слово, я неначе ураган. А я як вдарю по басах, як вийду в шовкових трусах, При нагоді на городі зорі заснуть небеса. А я давно вмію гроші заробляти, добре навчилась грати карти й домино. Я сексуально вмію бедрами махати, мабуть, відкрию в себе в клубі казино. А я як візьму свій баян, я свій баян, нехай почує кум Іван, мій кум Іван, а я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як шарик по пасах, я по пасах, як вийду в шовкових трусах, вона в трусах, і при нагоді на городі зорі заснуть небеса. А в казино приїдуть мужики з району, в дверях зустріне їх крутий круп'є Штефан. Цьоцька Параска всім нальє їм самогону, а ми з бабами їм станцюємо канкан. А я як візьму свій баян, я свій баян, нехай почує кум Іван, мій кум Іван, а я готова, чесне слово, я не наче ураган. А я як шарик по пасах, я по пасах, як вийду в шовкових трусах, вона в трусах, і при нагоді на городі зорі заснуть небеса. Шановне жіноцтво, не всі, не всі жінки, ви знаєте, що ми жінки поділяємось на багато категорій. Жінка у двадцять років, вона як Африка, недосліджена, без досвіду. Жінка у двадцять п'ять, вона Америка, готова до спілкування з усіма народами, все знає, все вміє, все хоче, але дуже дорога не кожному чоловікові по кишені. Жінка в тридцять, вона як Індія, гаряча і впевнена в своїй красоті. Коли жінці тридцять п'ять, вона Франція. Вона вже з'їжджена вздовж і впоперек, але ще має дуже багато цікавих місць.
Коли жінці сорок, це Афганістан. Вона вже програла війну, наробила купу помилок і потребує великої реконструкції. Коли жінці сорок п'ять, вона Росія. Вона любить випити, закусити, погуляти, а саме головне, кордони вже ніфіга не охороняються. Коли жінці п'ятдесят, вона Монголія. Вона за плечима вже має таке славне минуле, але вже, блін, без майбутнього. Коли жінці шістдесят, вона Ірак. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Шановні чоловіки, ви також ділитесь на категорії. Коли чоловікові двадцять, він як флейта, він де сів, там грає. Коли чоловікові тридцять, він скрипка, він класика, він настрається одну-дві минути, а грає гад цілу ніч. Коли чоловікові сорок, він тромбон. Він грає мало, але зато як потужно. Коли чоловікові п'ятдесят, це рояль. Настраює один, а грає вже зовсім другий. Коли чоловікові шістдесят, це контрабас. Він вже гад не грає, а мучить. А коли чоловікові сімдесят, це вже футляр для використаного інструменту. То, шановні чоловіки, дай Боже, щоб ви ніколи не були футлярами. А я собі така файна, моцна баба, я в Індії і звідти нікуди не збираюсь. У селі я сама файна, сама гонорова, і я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери, і я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корови дою, вим'я аж димиться, і пряжене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків у тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село зуби найбіліші. У мене такі губи, як в Анджеліни Джолі. Добре.
Що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в самому клубі. Сижу я у інтернеті, навіть у Ютубі. Прочитала п'ять книжок і за дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків у тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків у тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків у тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. А тепер, Олександр Петрович, ми хочемо подякувати вас за те, що ви нас возили в Черкаси. На море! А тепер, Олександр Петрович, ви обіцяли, та отак обіцяли, що ви нас повезете на море. Повезете ви нас на море? Пісня для Олександра Петровича. Наступило літо, зеленіє жито, на полі шнурочки, цукрові буряки, а ми собі в рядочку всі сіли на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок, хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Вижену корову у темну діброву, не хочу я сметани, не хочу молока. Я сяду на дієту, не буду їсть котлету і буду як модель, я висока і струнка.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок, хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Хай судять мене люди, я слухать їх не буду. Хай на моїм городі цвісти Лобода, розпродам всю скотину, куплю собі машину, я хочу погуляти, бо я ще молода.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок. Наступило літо, зеленіє жито, на полі шнурочки, цукрові буряки, а ми собі в рядочку всі сіли на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок.
Ми дуже дякуємо вам за увагу. Дякуємо Наталії Фаліон і гурту «Забава» за такий чудовий репертуар, якими вас розважав фольклорний колектив «Березівські молодиці». На прогулку вийшла я зрання, в калабані плаває свиня, п'яний хлоп лежить під парканом. Це моє Березівка село.
Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хрюкає, сонце в голову пече, річка бистриця тече.
Роботящі люди в нас в селі нахапали дофіга землі, вже горби на плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі в хлів.
Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, річка бистриця тече.
Подивіться, як круглолиці, це березівські молодиці, вас вітали в нашому селі, на нашій березівській землі. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова гукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, річка бистриця тече. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова гукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, річка бистриця тече, а корова гукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, річка бистриця тече.
Отак нас зустрічали на Черкащині і Київщині, там фурор взагалі дівчата справа. Ну а оскільки питання прозвучало до мене, то як то відпускати дівчат на Східну Україну? Питаю батьків, мамів, татів і чоловіків, бо без чоловіка жінка не поїде. Чи відпускаєте дружин для того, щоб вони на сході України показували свої концерти, гарно співали і прославляли Березівку, чи ні?
Так, а ви потім штрафуєте за несапані городи.
Казали дівчата, що городи позапають ще до цього. Ну а раз пускаєте, то тоді, як сам Бог велів, аби вони, ми покликали їх на біс, аби вони заспівали нам ще хоч одну пісню. Просимо, дівчата.
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджай своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям, індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Серпом ми, о, серпом ми, три трава, серпом ми, рви село, серпом ми усім на зло.
Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. Шоу-бізнес ми йдем зароблять бабла. Всіх за пояс ми замкнем, бо ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, а ми фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, о-о-о, секс бомби, це трій села, секс бомби, гриби село, секс бомби усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, о-о-о, секс бомби, це твій села, секс бомби, гриби село, секс бомби усім на зло. Секс бомби, о-о-о, секс бомби, це твій села, секс бомби, гриби село, секс бомби усім на зло.